Hello, я reeWorld. В попередніх відео ми захопили дуже багато базованих аспектів трикутника. Тригонометрію, бісектриси, медіани, вписане і вписане коло і так далі. Залишився ще один базований аспект, який часто зустрічається в шкільній геометрії – це площа. Довжину лінії можна пояснити як кількість фарби, яку треба, щоб намалювати цю лінію між двома точками. Площа – це скільки фарби треба, щоб замалювати все, що всередині певної фігури. Наприклад, на відео червоним позначено площу трикутника. Площа – це скільки території знаходиться всередині трикутника чи іншої фігури. Перед тим, як розбирати формулу площі трикутника, розберемо формулу площі для прямокутника. Якщо сторони прямокутника А і Б, то площа прямокутника А помножити на Б. Давайте намалюємо координатну сітку. Можна прийняти, що одна клітинка – це одиниця виміру площі. Тоді вся площа – це скільки клітинок вміщається в прямокутник. За формулою площа має бути рівна 2 на 3, тобто 6. Візуально ми бачимо те саме. Всередині прямокутника рівно 6 клітинок. Good. Тепер до площі трикутника. Найпростіший спосіб знайти площу трикутника – це перемножити довжину сторони на довжину спущеної на неї висоти і взяти половину, тобто 1 друга А на HA. Давайте на малюнку через точки B і C проведемо два відрізки, рівні нашій висоті. Отримаємо додаткові точки D і E. Якщо з'єднати ці точки, то отримаємо прямокутник BDEC площею А на HA. Тепер дивимось. Трикутник BHA повністю належить трикутнику ABC, а рівний йому трикутник BDA не лежить всередині трикутника ABC. Аналогічно, трикутник CHA всередині ABC, а трикутник CEA ззовні трикутника ABC. Тобто прямокутник BDEC ділиться на дві рівні частини, половина – це трикутник ABC і інша половина – це решта прямокутника. Тому площа трикутника ABC – це половина площі прямокутника BDEC, тобто площа трикутника ABC рівна 1 друга А на HA. Цю формулу можна трішки модифікувати. Якщо ми знаємо сторони А і Б і кут між ними альфа, то довжину висоти можна порахувати як B на синус альфа. Тоді альтернативна формула площі виглядатиме як 1 друга на А на Б на синус альфа. Насправді ми можемо розкласти, що таке синус альфа, ще детальніше. Нехай маємо довільний трикутник АБЦ з кутом альфа і сторонами АБЦ. Тоді за теоремою косинусів c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб косинус альфа. Тоді можемо виразити косинус альфа як а квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат поділити на 2аб. З основної тригонометричної тотожності ми знаємо, що синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус косинус квадрат альфа, що також можна записати як синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус косинус альфа на 1 плюс косинус альфа. Тоді розпишемо косинус альфа за формулою, яку ми отримали з теореми косинусів. Маємо синус квадрат альфа дорівнює 2ab мінус а квадрат мінус b квадрат плюс c квадрат поділити на 2ab, помножити на 2ab плюс а квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат поділити на 2ab.
Далі можна скористатися формулою квадрата суми і різниці. Матимемо синус квадрат альфа дорівнює c квадрат мінус а мінус b квадрат поділити на 2ab, помножити на а плюс b квадрат мінус c квадрат поділити на 2ab. І ще раз застосуємо формулу різниці квадратів. Матимемо синус квадрат альфа дорівнює 1 поділити на 4а квадрат b квадрат помножити на c мінус а плюс b помножити на c плюс а мінус b помножити на а плюс b мінус c і помножити на а плюс b плюс c. Тепер введемо поняття півпериметра. Позначимо маленьке p як а плюс b плюс c поділити на 2. Якщо використовувати півпериметр, то попередня формула виглядатиме трохи простіше. А саме синус квадрат альфа дорівнює 4 поділити на а квадрат b квадрат помножити на p мінус а на p мінус b на p мінус c на p. І нарешті візьмемо корінь з обох сторін. Синус альфа дорівнює 2 поділити на АБ помножити на корінь квадратний з p мінус а на p мінус b на p мінус c на p. І якщо ми згадаємо формулу площі 1 друга а на b на синус альфа і в неї підставимо формулу для синуса, то матимемо площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга на А на Б на 2 поділити на А на Б помножити на корінь квадратний з p мінус а на p мінус b на p мінус c на p. Все, що до кореня скорочується, і матимемо формулу, яку називають формулою Герона. Площа трикутника АБЦ дорівнює корінь квадратний з p на p мінус а на p мінус b на p мінус c. І остання формула, яка має прикольний геометричний зміст. Нехай в нас є довільний трикутник АБЦ, сторони АБЦ. Намалюємо вписане коло, позначимо його центр О і радіус R. Тепер дивіться. Площа всього трикутника АБЦ рівна сумі площ трикутників АОБ плюс БОЦ плюс СОА. Площа АОБ рівна 1 друга на С на R, площа БОЦ рівна 1 друга на А на R, площа СОА рівна 1 друга на Б на R. Сумарно маємо 1 друга А на R плюс 1 друга Б на R плюс 1 друга С на R. Винесемо R як спільний знаменник і матимемо площу САБЦ дорівнює R на А плюс Б плюс С поділити на 2. Ну або використаємо позначення для півпериметра і матимемо площу трикутника АБЦ рівна R на P. На цьому з трикутниками все. Ще буде одне відео про коло і ще одне відео про чотирикутники. Не пропустіть їх. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, розсилайте це відео друзям, однокласникам і іншим людям, яким цікаво розуміти математику. Слава майбутньому!